Всіх вітаю! Я обіцяла вам, здається, на минулому тижні показати свої покупки з барахолки, можна сказати, вінтажні і антикваріатні. Їх у мене небагато, їх лише дві, але я їх придбала в свою колекцію. Вони мають втрати, звичайно, але судячи по віку, то ну, це має бути. Це має бути. Ось хочу вам показати отаку фруктовницю. Бачите, тут зображені маки. <clears throat> Ось такі два букетики із розпущеним маком. І ось така деколь, ну, бутончик маку. Має вона тут по поверхні втрати деякі, але мені здається, що це втрати в тісті. От такі ямочки. Ось це також в тісті. Отакий блакитний обідок тут по краю цієї фруктовниці. <clears throat> Але тут фарба стерта. Не знаю, мені здається, що це навіть ця фарба стерлась. Тут навіть вона не стерта, а покрита поливою білою. Як воно наносилося, не знаю. От. Тут також, можливо, це хто підфарбовував, але воно не здирається. Я думаю, що це все заводські недоліки. І тут ось із нижньої сторони, як придивитися, то є ніби така волосяна тріщина знизу, а зверху її немає. Є ось такий скол. А, це цей скол, мабуть, ну, покривали фарбою білою, щоб його не так помітно. Ось такий один скол. Але, в принципі, більше ніяких недоліків я тут не бачу. Тут вона має таку цікаву ніжку. Також є смужечка блакитна внизу. Отут по цій ніжці. В мене таких ваз в колекції не було. І я вирішила її придбати. <clears throat> Звичайно, скоріше всього, що я її віднесу у свою хату-музей, тому що таких речей, ну, просто немає де ставити. І ось хочу показати вам клеймо. Отак буде правильно. Клеймо Буди. І таке клеймо ставилося із 1928 по 1932 роки. Саме отаке клеймо. Це те, що мені вдалося знайти на просторах інтернету. Ось така фруктовниця. Так, і ще одна моє придбання. Ось така дуже гарна біла миска. Ну, миска, тарілка, хто як назве. Вона також має пошкодження, але зверніть увагу, який багатий тут малюнок, деколь. Деколь у вигляді весняних квітів, там і конвалії, і бузок. От, і з цієї сторони така велика. А тут з двох протилежних сторін такі маленькі букетики. Ця тарілка в діаметрі 24 сантиметри вона. Зачіпаю. Вона дуже важка, але зверніть увагу, яка біла порцеляна. Звичайно, вона була не біла, це кисневий порошок її врятував, білизну цю її надав. От. Я не можу сказати, чи це порцеляна, скоріше всього, що да, чи це фаянс. Не знаю, вона дуже важка, вона дуже важка. Ну, скоріше всього, що це все-таки порцеляна. Тому що тут ось внизу не покрито глазур'ю. Фаянсові предмети покривають глазур'ю, порцелянові ні. І зверніть увагу на клеймо. Це Кузнєцов. І таке клеймо ставилося із 1893 року. Саме таке клеймо ставилося ще у 19 столітті. Тут є якась Ну, одиничка якась в тісті. Більше нічого я такого тут не знаходжу. Ну, що там знаходить, коли стоїть клеймо, і по клейму все зрозуміло. Тут ось є такий скол, він доволі такий величенький. Він був замазаний, не знаю, якоюсь речовиною, отакою коричневою. Я її віддерла ножиком, я її прибрала, тут ось іще трошки треба прибрати. От. Але це річ антикварна, зрозуміло, їй вже більше як 100 років. От, і таку тарілку я собі залишу у колекції. Є тут, звичайно, втрати, ось бачите, тут деколь стерлася, тому що зрозуміло, що таким посудом довго користувалися. От, і тут ось стерта, саме на цьому згині. От. Ну, так не дуже видно оцього скола, але я вам скажу, що цим речам навіть придає якогось такого шарму. От такі в мене покупочки були на барахолки. Чудові. Ну, навіть важко в руці тримати оцю мисочку чи тарілочку. Я думаю, що я, звичайно, теж її віднесу в музей, тому що, ну, не хочу я тримати в хаті предмети такі зі сколами. Та й в мене там в основному я туди відношу такі старовинні, антикварні, вінтажні речі. Ось таке в мене на сьогодні коротеньке відео. Такі в мене похвалилася такими предметами вам. Це, звичайно, ваза проти мисочки, вона жовта, такий, знаєте, ну, фаянс. Ну, як фаянс, він же не білосніжний. От. Але я вважаю, і я дуже рада, що такі в мене є речі у моїй колекції, бо вони вже не повторяться. Тому як зможу і скільки зможу, постараюсь зберегти такі предмети в колекції. Все, любі мої, щиро вам усім дякую, що були зі мною. Бажаю вам всім мирного дня і до нових зустрічей. Всіх обняла.